Хотіла продовжити з вами тему сесії, адже там приймаються важливі для міста рішення, і на цьому тижні так пройшла чергова сесія міськради. Як ми знаємо, тож давайте поговоримо про її підсумки, як вона пройшла в цілому, чи були дискусійні питання.
А насправді цього разу сесія вперше була в сесійній залі, і вона була в такому змішаному форматі, одночасно і Zoom, і сесійна зала. Вдалося, скажімо так, досить цікаво поєднати систему в залі і систему Zoom, тому що ті депутати, які змогли бути в сесійній залі, вони могли говорити в мікрофон, їх всі чули, а ті, хто говорив через Zoom, їх чула, відповідно, вся сесійна зала, йшла трансляція, відповідно, трішки інший запис в мережі з'явився, як виглядає сесія, тому що раніше записувався тільки Zoom, а зараз, ну, це видно, вже повноцінно депутати повернулися до своєї роботи. А якщо ми кажемо про взагалі питання, що виносились на сесію, звичайно, певні питання були, в першу чергу по стадіону «Авангард». Але це, напевно, тому що була створена, скажімо так, суспільна думка, що на місці стадіону «Авангард» може бути якась новобудова. А насправді ні, чітко, абсолютно рішенням сесії вказано, що якщо буде продаж цього об'єкту, то він може бути тільки з зазначеним цільовим призначенням. Ну і ви можете повірити, що за цим буде слідкувати і міська рада, і правоохоронні органи. Тобто ми розуміємо, що порушити це цільове призначення, ну, воно практично неможливо, якщо воно чітко прописано, що це може бути тільки споруда спортивного призначення. Подивимось, чи вдасться реанімувати цей об'єкт, тому що ми розуміємо, що зараз це, скажімо так, досить сумне місце. Можливо, інвестор зможе це покращити, тому що ми розуміємо, що завжди приватні руки краще, ніж, скажімо так, колективна власність чи власність держави.
А давайте з вами більш детально саме про рішення на сесії щодо фінансово-бюджетних питань. Які зміни нас очікують?
А в дійсності були певні перестановки по певним, скажімо так, рядкам бюджету, в тому числі по військовим. Тому особливо озвучувати я не буду, ну, але це була просто одна з, скажімо так, технічних змін, що сьогодні відбулися.
І щодо виплатів для молодих педагогів, розкажіть, будь ласка, чому постало таке питання, як їх отримуватимуть та про який розмір виплати йде мова?
А насправді ми розуміємо велику проблему, що коли молодий педагог приходить працювати, в нього заробітна платня значно нижча, ніж в досвідчених колег за рахунок вислуги років. Тобто вислуга років дає можливість там підвищувати ті виплати, які є, ну, скажімо так, кратно. А в молодих педагогів виходить чистий оклад, і, відповідно, цей чистий оклад, ну, це просто смішні кошти. А відповідно було передбачено, що в нас буде програма підтримки молодих педагогів, і ми заклали до цієї програми 50 мільйонів гривень. І ці 50 мільйонів гривень дозволять робити додаткові виплати молодим педагогам згідно тим правилам, які закріплені цією програмою, і таким чином залучати нашу молодь до викладання, тому що всі, от я бачив дуже багато дописів в Фейсбуці, дуже багато там спілкувався з людьми. А вся молодь, яка закінчує педагогічні інститути, вся молодь, яка горить тим, щоб щось викладати дітям, стикається з реальністю, коли грошей нема. Тобто такий самий його колега отримує більше за рахунок вислуги років. І це знову ж таки погіршує загальний стан педагогіки, тому що не можуть бути педагоги тільки люди там за 50 років. Вони мають бути розбавлені. Тобто вони не можуть бути тільки молоді, вони не можуть бути тільки старші, вони мають бути різні. Та? За рахунок цього і застосовується передача досвіду від старших до молодших, і застосовується, скажімо так, нові методики молодшими, які з радістю бачать і так само можуть переймати старші покоління педагогів. Тому це абсолютно нормальна, скажімо так, природня ситуація, коли є і старші, і молодші. І саме для цього програма виправляє цю ситуацію, яка склалася.
Ми також із останніх рішень бачимо, що дерусифікація триває. Але ж вже траплялися такі випадки, коли підіймалися питання вже стосовно деяких вулиць, що були перейменування, що люди були невдоволені новою назвою. Розкажіть, як працює взагалі комісія і як вдається знаходити компроміси, і що робити у випадках негативної реакції жителів?
А насправді є кілька, скажімо так, ступенів прийняття рішення. Перший початковий ступінь – це робота комісії з перейменувань, і в цій комісії є так звана експертна група. Тобто спочатку працюють експерти. Вони думають, яким чином можна переназвати, а в зв'язку з тими топонімами, які поряд є, в зв'язку з якоюсь історичною спадщиною, яка є в цьому районі. Можливо, в цьому районі знаходилась якась стара будівля, яка мала якесь історичне значення, можливо, відбувалися якісь події, можливо, хтось сюди приїжджав. І потім експертна група доходить згоди до того, як ця вулиця буде перейменовуватись. Потім вона виходить на комісію з перейменування, яка наповнена науковцями, людьми, які працюють, умовно, з предметами якоїсь старовини, істориками. Знову ж таки, там присутні і депутати міської ради, які не є профільними спеціалістами, але які, знову ж таки, представляють інтереси жителів свого округу, свого району, свого міста. І вже на комісії, знову ж таки, триває якась певна дискусія. Потім рішення публікується, і після публікації рішення всі, хто ознайомився з рішенням, можуть знову-таки висувати свої певні зауваження. А саме простий приклад – набережна Сонячна, яка мала перейменовуватись, я вже навіть не пам'ятаю, яка назва, але жителі не погодились з цим. Вірніше, вона мала бути, вулиця Малиновського мала бути перейменована в якусь набережну. Але всі запропонували набережну Сонячну. І чому я кажу набережна Сонячна? Тому що з цієї середи, яка була, ми її переназвали набережна Сонячна, так як хотіли люди, так як вони зверталися до своїх депутатів. І так, як, в принципі, ми виправили цю ситуацію, ще раз розглянули на комісію з урахуванням думки і депутатів, і тих людей, які до них зверталися, і стала набережна Сонячна. Тобто ось такий еволюційний процес. І, звичайно, бувають ситуації, коли ми вже назвали якусь вулицю, людям це не подобається, вони звертаються. Знову ж таки, немає невиправних ситуацій. Звичайно, ми завжди намагаємось дослухатися до думки жителів, які живуть на цій вулиці, якщо вони там не можуть вимовити назву чи не розуміють, чому саме така. Звичайно, є можливість звертатися, звичайно, є можливість там через депутатів, через експертів комісії, через членів комісії просити виправити цю назву. А от в Самарському районі одна з вулиць, яка була переназвана, люди звернулися до голови районної адміністрації Самарського району, до Юрія Федька. От він просить, у нас на наступній комісії буде розглядатися можливість перейменування цієї вулиці, ну і, відповідно, вибір нової назви. Ось така ситуація йде, тобто немає нічого страшного, немає нічого невиправного, і ми намагаємось позбавлятися і радянської спадщини, і, відповідно, московської, як країни-окупанта, як країни-агресора, перейменовуючи всякі камчатські, курські і інші вулиці в якісь нормальні прийнятні назви, тому що ми розуміємо, що ці всі камчатські і курські, вони були нам нав'язані спеціально для того, щоб вбити нам якийсь російський менталітет, щоб показати свій великоруський шовінізм і щоб ми відчували себе молодшими братами. Але ми не є молодшими, ми не є братами, як показала ця війна, і навіть сьогоднішні прильоти, коли є вбиті, є поранені, показують, що з Росією в нас нічого немає спільного, крім кордону.
Зрозуміло, і щодо допомоги військовим частинам ЗСУ, бачимо, що місто продовжує допомагати нашим захисникам. Про яку допомогу йшла мова цієї сесії?
А насправді ми завжди публікуємо рішення сесії, ми завжди даємо максимально прозору публічну інформацію. Я нагадую, що ми цього року стали першими по прозорості і підзвітності за рейтингом міжнародної організації Transparency Україна. Але є виключення. Закон України про державну таємницю вказує, що в воєнний час неможливо розповсюджувати інформацію про майно військових частин. Тобто, якщо ми щось передаємо військовим частинам, це проходить в закритій частині, скажімо так, рішення. Тобто повне рішення бачать депутати, вони розуміють, за що вони голосують, але всі ті рішення про передачу, кому, як, що ми передаємо, вони будуть оприлюднені після війни. Це тільки тому, що ворог не повинен знати, що десь в якомусь підрозділі з'явилось кілька нових вантажівок, чи десь з'явились якісь антидронові рушниці, чи десь з'явились рації. Ну, тобто, що якась частина посилена певним, скажімо так, ресурсом. Ось, тому ми завжди кажемо, що ми допомагаємо. На сайті видно, що передається певний там фінансовий ресурс чи матеріальний ресурс, але не видно, кому він передається. Ось така відповідь.
Дуже вам дякую. Дякую, що завітали до нашої студії. Такі рішення були прийняті на 37-й сесії міськради. Нагадаємо, у студії був Олександр Санжара, секретар Дніпровської міськради.